Всі питають потужну акумуляторну пилу, щоб була на шестиамперних акумуляторах. На жаль, в нас такого варіанта немає. Але що я вам можу запропонувати? Дивіться, є у нас акумулятори по фірмі Grand шестиамперні, вага дев'ятсот грамів одного акумулятора. Та я можу їх віддавати вам за закупівельною ціною. Тобто, якщо ви берете пилочку, п'ять тисяч дев'ятсот ціна пилочки зі стандартними акумуляторами по чотири ампери. Якщо вам потрібно по шість ампер, додаємо дві таких батарейки, та ціна буде всього вісім тисяч двісті гривень, та у вас вже буде два комплекти акумуляторів. Тобто стандартний чотириамперний та додатковий по шість ампер. Хто не знає, що це за акумуляторна пила, це вже просто легендарна пила, не перший рік ми їх завозимо. Це модель по фірмі Нарва двадцять один дроб чотири B L Pro. Тобто найкраща акумуляторна пила, яку можна придбати. Вона йде безключова, в неї є автоматична подача мастила, як на звичайних бензо- чи електропилах. Робочий електронний тормоз, не муляж ніякий, два режими роботи, еко та звичайний. Максимальна швидкість ланцюга п'ятнадцять метрів на секунду, тобто це максимальний показник для акумуляторних пил. Шина в комплектації йде сорок сантиметрів та звичайний ланцюг на крок три восьмих, як на звичайних електропилах. Ціна бази п'ять тисяч дев'ятсот. Тому якщо вам не потрібні додаткові акумулятори, п'ять тисяч дев'ятсот та ви отримаєте найкращу пилку. Безщіткову, безредукторну, тобто ну, кращої просто не знайти. А кому замало стандартних акумуляторів, питайте, та ми вам додамо ось такі величезні по фірмі Grand. Кого цікавить така пропозиція, звертайтеся за номером телефону.